тринадцять випадків від початку року. На Прикарпатті зростає кількість хворих на лептоспіроз. Ця недуга небезпечна тим, що вражає практично всі органи людини. Однак медики запевняють, наразі ситуація в області не критична. Тож як берегтися, дивіться у наступному сюжеті.
Впродовж лише цього місяця медики зафіксували чотири випадки захворювання на лептоспіроз.
За вісім місяців цього року є зареєстровано на території області дев'ять випадків, а за вересень цього року є зареєстровано чотири випадки. Із цих дев'яти випадків вісім є лабораторно підтверджені, ті, які були за вісім місяців, і у вересні всі чотири випадки лабораторно підтверджені. Захворіли дорослі люди, це є переважно доросле населення від двадцяти п'яти років. Переважна більшість це є сільське населення, але є зареєстровані випадки і серед міського населення.
Вживання немитих продуктів, купання у забруднених водоймах та контакт з тваринами – усе це може призвести до інфікування. Відтак, при перших симптомах недуги необхідно негайно звертатися за медичною допомогою.
Лептоспіроз може навіть починатися як і грипоподібне захворювання, але таким основним симптомом це є жовтушність. От коли є жовтушність, то не потрібно зволікати, а звертатися за медичною допомогою. Ускладнення це може бути гостра ниркова недостатність, гостра печінкова недостатність, це є переважно важкі хворі, які лікуються в реанімаційному відділенні.
Медикиня наголошує, пізня шпиталізація може призвести до важкого перебігу хвороби, ускладнень та навіть смерті.